Детективне розслідування, пограбування банку, суперечки з навіженими-селюками, підпільні нарколабораторії і знищення монстрів. Думаєте, це типовий понеділок в Житомирі? Ні, це Відьмак 1. З вами Край, і я продовжу розповідати історію Geralt. Якщо ви не бачили минулі серії, то бігом їх дивитися, бо без них нічого не зрозуміється. А всі, хто лишився, беріть чай та бутерброди і ставте вподобайки. Мушу нагадати, що було в минулій серії. А в ній нашого відьмачка запросили на бенкет, де купець Луї Варден злив інформацію про деякі бази Саламандр. А також виявилось, що наш добрий друг Таляр – це агент 007, а точніше королівський шпигун, а принцеса Ада просто кончена. Маючи цю всю інформацію в голові, Geralt вирішує піти у рідні края, а саме каналізацію, бо по наданим зачіпкам там знаходиться база Саламандр. Хоча за деталями треба сходити до Сємки. А тим часом на вулиці нашого шпигуна пресує Девет. Ця падлюка Таляр не хоче підпорядковуватись королівському едикту. Якому едиктові? Королівському, з печаткою нашого милостивого панівного ясновельможного Фольтеста. Це про зняття його з посади. І цей чоловік просить зарубати Таляра, бо, мовляв, він опирається. Наш же шпік пояснює, що цим едиктом можна тільки підтертись, бо він підробка. Едикт підроблений. Цей фанатичний сучий син із малим прутнем і ще меншим мозком хоче викинути мене з сідла. На щастя, я довіряю Талеру більше, тож відпускаю його. Девет же послав якісь погрози і втік. Вже у спокійному оточенні Талер показав, що в нього є особлива дорученість від короля, не тільки з печаткою, а й підписом, що набагато важливіше. Ох, ці ж політичні дивні дива, наче їх у реальності не вистачає. А поки ми згадували нашу добру і щасливу реальність, відьмак вже прийшов до Сємки. І він дає цінну інформацію, а саме те, що зараз бандюки Саламандр почали дуже активно виробляти фіштех. І Сємкові дуже потрібна точніше, викрити нелегальний товар та його конфіскувати. Тож відьмаку дають наводку на якогось баригу, який абсолютно випадково впав на відьмацький меч і виронив папірчик з паролем. Припершись до бандитів, прийняли Geralt як рідного. І, як на мене, це трохи дивно, бо відьмак як мінімум зараз має бути для них загрозою номер один. Ну, гаразд, якщо пустили, то вже добре. Але ні, є проблема, що потрібні папери знаходяться у дальній кімнаті. Якщо взяти папери, то вся гоп-компанія загриться на відьмачка. Але добра настоянка і масло на меч дає дуже хороший ефект у вигляді купи саламандр, які лежать і релаксують. Хоча, знаєте, на словах це було легко, а насправді там стільки траю було, що сидів до 5-ї години ночі. Тож, думаю, я заслужив вподобайку. Далі у планах були переговори з рицарями Полум'яної Троянди, які у теорії могли допомогти у подальших пошуках саламандр. Маю дивне враження, що надзвичайний стан у торгівельному районі запроваджено, щоб щось приховати.
Mam dziwne wrażenie, że stan wyjątkowy w dzielnicy handlowej ma jakieś drugie dno. Muszę przygotować swój oddział do ewentualnej walki.
Мені потрібно підготувати свій загін до можливого бою.
Знаєш, за нагоди є одна справа, в якій би ти міг мені допомогти. А допомогти Geralt має з тим, що останнім часом на кладовищі зникають люди, і до цього неочікувано можуть бути причетні монстри. А це якраз робота для відьмака. Спершу кладовище нічим не здивувало, але там був череп на палці. Це достойно, але не те, що треба. Тож пошуки продовжилися, і вони завели відьмака до гуля. І вже приготувавшись зробити з нього котлетку по-київськи, гуль заговорив. Смакота. Перепрошую, де мої манери? Не дивіться на мене так. Треба ж якось жити. Ну що, гуля не бачу. Коротше кажучи, керуючись кодексом, що розумних монстрів не вбивати, Geralt отримає цінну інфу, а саме, що ельфійське м'ясо дуже сухе. А, ну і ще не суть важливо, що пропажу людей спонсорують білки. Ну, не білки в сенсі пухнасті, що на деревах лазять, а в сенсі ельфійські загони. Знайшовши цих ельфів, діалог не задався, і вони поклали відьмака перед вибором. Або тут і зараз зупинити злочинців, або урятувати людей у крипті. Звісно, що життя людей дорожче за якихось там довговухих. Тож, спустившись у крипту, було знищено купу гулів та врятовано людисьок. Ну і перебито купу вампірів, але це не дуже важливо. Відчитавшись Зігфриду, він неочікувано похвалив нас, бо порятунок людей це справді набагато важливіше, ніж якісь там ельфи. Ти врятував невинних людей. Це найкраща річ, яку тільки можна зробити. Я вирішив, що ти заслуговуєш на надбавку. Я тобою пишаюся, Геральте. <laughs> Нами пишаються! Ці слова розчулили мене. Саме слова, не додаткові гроші. Чесно. Получивши плюс реп від ордену полум'яної троянди, відьмак відправився на болота, щоб завершити справу з саламандрами та їхніми лабораторіями. На болотах Geralt зустрів Кармен, яка є представницею найстарішої професії людства. І прибула вона на болота не від хорошого життя. Її чоловік у фурі ряджений, а точніше хворий на лікантропію, через що стає вовкулаком вночі. Вилікувати це можливо. І друїд, який живе на іншому краю боліт, якраз знає, як це зробити. І вона приплила по нього. Відьмак же відправляє дівчину додому і бере відповідальність за лікування вовчика на себе, бо розбиратись з фантастичними тварями його профіль. Але це вже справа паралельна, головною ж лишається Саламандра. Васка розповідає, що купу її людей стерли бандити, і тепер ці всі люди шукають екзотичні трави. Всього є три групи: біля поваленої вежі, у печері і на вирубці. Першим ділом Geralt навідав бандюків біля вежі, і полонені селяни розповіли, що база бандитів – це колишня база ельфів-повстанців. І тут неочікувано з'явився супротив у вигляді глиста переростка, на якого я всрав купу годин свого життя і нервів.
Вибачте за цю дуже неважливу інформацію, просто трохи накипіло. Відійшовши від знищення сорняків, відьмак почав знищувати шкідників. Бій з останніми був дуже напряжним, через те, що кількість випитих настоянок перевалила через рецептурний максимум, а здоров'я лишалось на дуже маленькому рівні. Але, на щастя, бій було виграно. І наступні по добрій традиції теж. В печері знайшовся хлопчик з якогось побічного квеста, який був взятий колись там давно. А після зачистки останніх бандосів geralt зайшов до друїда, який дав три поради для лікування лікантропії. Перша – це сорочка з собачої петрушки, друга – це спеціальне зілля по спеціальному рецепту, третя – це наївна та щира любов. Прям як у казці. Але зараз треба порішати з бандюками, тож діло таємничого фурі відкладається. І, до речі, про них. В результаті обирання павших бандитів відьмак знайшов наводку, а саме на одну головну фігуру саламандр, яка керує переплавленням товару. І це переплавлення відбувається у каналізації. Повернувшись до рідних стічних вод, geralt знайшов місце, де переправляють товар. І пояснив мечем, що діло нехороше вони робили. Відзвітувавши Сємкові, де стоїть партія товару, яку той має конфіскувати, до нашого відьмака прийшов хлопчик, який доповідає, що на банк напали. Ну, напали і напали, це вроді не відьмацька справа, але хлопчик обмовлюється, що послав його Велерад. Це, якщо що, радник короля, з яким ми буха <coughs> балакали на званій вечері. Прийшовши до банку, відьмак зустрічає Велерада, який каже, що банк захопили білки. Яке щастя, що ти тут, Геральде. Потрібна допомога. Добре озброєне команду захопило банк. Мають заручників. А відьмак наш то добрий і розуміючий, тож береться за діло. Для виконання стелс-місії відьмака відправляють через якийсь склад, який окольними шляхами об'єднаний з ратушею, де, можливо, живуть духи. А, так от чому потрібен відьмак. Почавши стелсову проходку в Backdoor, виявилось, що привидів там нема, але є вампіри. Тож безпроблемною подорож не назвеш. Прибувши в потрібне місце з мечем на поготові та криками «Всім стояти, я прийшов на перемовини!», geralt зустрічає ельфа, який починає розповідати якусь філософію в стилі аніме 90-х. Але все звелося до вибору. Або ельфи-повстанці, які хоч і роблять багато поганого, але не без причин, і ці причини дуже вагомі. Або орден полум'яної троянди, які теж не без гріха. І відьмак зробив вибір. Це неможливо, я не битимуся за вас. Ти дурень, а віднині також і мій ворог. І тут, наче Гендальф на світанку, з'являється Зігфрид, разом з яким ми починаємо гнати білок аж до катакомб, за яких вони вилізли. Під час чого відьмак показує свої акробатичні вміння, але як би ми не старались, як би не спішили, як би не билися, ватажок ельфів є і він Втік. Хоч ми не схопили грабіжників, але отримали дещо цінне – певну лояльність ордена, що є добре, і швидше всього нам знадобиться в майбутньому. А зараз треба віднести папери, які добувались на базах Саламандр, до Лоєвардена, щоб він успішно вияснив, де знаходиться остання база Саламандр. Нам вдалося з'ясувати, де в торгівельному районі Візими розташована остання база Саламандр. Чудово, вирушаємо негайно. Це не так просто. База розташована в непідконтрольній зоні. Прохід туди заборонений. Те, що прохід заблокований, це сумно. Але у рядах офіцерів є пацючок, точніше інформатор, який готовий привести Геральта у заборонену зону. А для виявлення пацюка треба сказати спеціальну фразу «Лілії не охопило полум'я». Тож у стилі Бондіани або в стилі Дзідзя з фільму про Дзідзя відьмак пішов шукати інформатора. І знайшов. Цей же пацючок сказав прийти вночі у каналізацію. Мені здається, чи розробники кількістю завдань у каналізації хотіли щось сказати. Може, мала місце якась мораль. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що за мораль, бо я вже ідей не маю. Та як ця строчка сценарію пишеться о 3-й ночі, а озвучується о 4-й. Прибувши на визначене місце, відьмак проникнув до закритої області, де знайшов саламандр, які робили дещо дивне. Увага, я починаю. Ахалай Абракур. Маємо зображення. Холодно вітаю, панове. Вітаємо, пане. Наші військові бази навколо Візими були знищені. Тобто, словами, ви сидите по вуха в лайні, а мені що до того. Далі відьмака спалили, але ті, хто це зробив, пожалкували. Вияснилось, що цей невідомий – це нинішній король Реданії Радовід, і він не горить бажанням помагати якимось обірванцям, яких тільки що пошматували. При тому, що вони почали діяти у дуже протилежному до його політичних ідей напрямі. Хоча сім-карту у вигляді камінчика відьмак свиснув, бо є надія відслідкувати місце, де засів Радовід, щоб перетеревенити з ним детальніше. Вийшовши з будинку, об'явилося ще пару саламандр, яких знищує вовкулак. Відьмак погнався за ним та виявилось, що це... То я, відьмаче, капітан Вінсент. Цей фурій 80 рівня каже, що прикривав тил відьмака, та загалом багато чого доброго зробив завдяки своїм потворним силам, через що відьмак не обирає його долю на місці. Але лікантропія швидше всього колись вийде з-під контролю, тож представника нової поліції треба рятувати. А та як у цьому світі все пов'язано, Geralt біжить до Кармен і розповідає лайфхаки друїда, як лікувати вовкулацтво. Першим ділом даємо їй декілька листочків і кажемо робити сорочку.
Дякую, Геральте. Вже сьогодні Вінсент піде спати у новій нічній сорочці. На наступний день дізнаємося, що наш дорогий вовчик, який кусає за бочок, просто порвав сорочку та втік. Тож треба інший спосіб, яким є спеціальне зілля, яке нам у 100% знижку зможе зробити наш старий знайомий Калькштайн. Правда, вилізла неочікувана проблема. Приготував, але не гарантую, що подіє. Молода дама має подавати його на власний страх і ризик. Щоби суміш спрацювала, наша незаймана має пролити у неї сльозу. Зачекай, не було жодної мови про незайману. Як це? Ти казав про молоду панянку і склалось враження, що вона та заражений лікантропією ще не пов'язані шлюбом. Калькштайн, виходь іноді з лабораторії. В якому світі ти живеш? Де я тобі знайду незайману? Хоч задача виглядала непосильною у світі темного фентезі, але допомога прийшла звідки не чекали. Виявилось, наш дорогий лицар Зігфрид є незайманим. Тож його сльоза підійшла. Але на наступний день виявилось, що зілля не спрацювало. Тож лишився останній метод. І це щире, наївне кохання. Коли я знаю, що Вінсент мене не кохає. Часом у гніві називає мене останньою курвою. Знаю, що я повія, але для нього могла б бути такою, як інші дівчата, одягнути красиву сукню та піти на свято до каплиці. Чорт забирай, могла б навіть навчитись в'язати. Для того, щоб все спрацювало, відьмак іде переговорити за самим Вінсентом. Кармен просила з тобою поговорити. Спочатку відьмак-детектив, тепер відьмак-психолог. І під час цієї розмови ми розповіли, на що пішла його дівчина та як боролась за його людяність. А також кажемо, що колись сили вийдуть з-під контролю. І Вінсент обіцяє подумати. На наступний день Кармен радісно розповідає, що у ліжку не знайшла шерсті. І на цій хорошій ноті я закінчу чергову частину трошки про відьмак. А на наступній серії вас чекає щось епічне та несподіване. Може, вже дістанемось до Азара Джаведа або до Магістра. Але це вже наступна серія. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь, критикуйте, пропонуйте в коментарях. Діліться цим відео де тільки можете. Слава Україні та до наступних зустрічей!